У кожного з нас є святий янгол-охоронець, даний нам Богом для того, аби охороняти від злого і наставляти на добрі вчинки. Але нам потрібно тільки частіше з любов'ю звертатися до них. Як це роблять вихованці дитячого християнського центру «Божа корівка», дивіться зараз у нашій програмі.
Батюшка в юности мне говорил, что рядом со мной всегда и везде ангел-хранитель, его я просил Господа Бога молить обо мне. И пел я молитву из нескольких слов, что родом из детства и радостных снов. Ангел мой, будь со мной, ты впереди, я за тобой. Ангел мой, будь со мной, ты впереди, я за тобой.
Вначале, когда еще не было ни мира, ни человека, Бог сотворил святых ангелов. Ангелы – духи бестелесные, потому и невидимые. Бог сотворил их бесчисленное множество. Они бессмертны, как и наши души, но они наделены волей, умом, могуществом. Бог сотворил их великое множество и сотворил их добрыми, чтобы они в непрестанной любви и радости жили с Ним. Каждому человеку Бог при крещении дает своего ангела-хранителя. Ангел-хранитель оберегает человека от греха, предостерегает от несчастий и охраняет его в час смерти, не оставляет его и по смерти.
Вчення православної церкви про чини ангелів, їх імена і служіння пояснює, що світлі небесні істоти розрізняються за своєю близькістю до Творця і тієї ролі, заради якої він створив їх. Вони складають так звану небесну ієрархію, яка має три рівні, на яких є 9 ангельських чинів. У вищу ієрархію входять серафими, херувими і престоли. Середню ангельську ієрархію становлять господства, сили і власті. У нижчу ієрархію входять начала, архангели і ангели. Всі чини небесних сил носять загальну назву ангелів по суті свого служіння. Господь відкриває свою волю вищим ангелам, а вони, у свою чергу, просвіщають інших.
Когда меня крестили, Бог ангела послал, что в горе и печали меня оберегал. Удивительное тело, узнаю я два душа, есть у нас не только тело, есть бессмертная душа.
Над всіма дев'ятьма чинами поставлений Господом святий архістратиг Михаїл, ім'я його в перекладі з єврейської «Хто як Бог». Це вірний служитель Божий, тому що він скинув із неба денницю, який загордився, разом з іншими падшими духами. Ангелів на іконах зображають юнаками у знак їхньої духовної краси. Крила означають, що вони швидко виконують усі прохання людей, але нам треба з любов'ю звертатися до них.
Пресветлый ангеле Господний, хранитель ты души моей, храни меня во все минуты, храни меня во все часы. Ты послан с неба на хранение, тебе Господь так поручил. Прими теперь мои моления, и как мне жить здесь научи.
Есть три еврейских отрока – Анания, Азария и Мисаила. Когда-то давным-давно царь Вавилона Навуходоносор поставил золотого истукана и велел всем людям по звуку органов поклоняться ему. Не верившие в Бога вавилоняне стали поклоняться истукану, но только трое отроков, Анания, Азария и Мисаила, отказались это делать. Тогда царь приговорил их к сожжению в печи огненной. Связанные по рукам и ногам отроки были брошены в печь, накаленную до такой степени, что те, кто только ввергли их в печь, сгорели там же. Отроки лежали в печи, но при этом не горели, так как ангел обвеивал их ветром и окропил обильной Божией росою. Посланный Богом, ангел помог им выбраться из печи живыми. Они славили Господа. Благословен еси, Господи, Боже, Отец наших, хвально и прославлено имя Твое и превознесено вовеки. Царь со своими придворными стал свидетелями такого дива, ставшегося с Ананием, Азарием и Мисаила. И он тогда сказал, что истинный Бог победил суетных идолов земных, и приказал убрать истукана.
От детских страхов и обид с любовью и добром хранитель ангел отгородит тебя своим крылом. Что в жизни не случается, всегда в момент любой ликует он, печалится и молится с тобой.
Зі священного писання і священного переказу відомі також архангели Гавриїл, міць і сила Божа, провісник і служитель Божественної всемогутності, Рафаїл, який є лікуванням Божим і цілителем людських недугів, Уриїл, вогонь або світло Боже, просвітитель, Архангел Селафіїл, молитовник Божий, що спонукає до молитви, і Єгудиїл, той, хто славить Бога, зміцнює тружденних на славу Господню і клопоче про воздаяння їм за подвиги.
Варахіїл – роздаватель благословення Божого за добрі справи, що просить людям милості Божої. Та Ієреміїл – піднесення до Бога.
Тайные мысли он каждого знает, в радости с нами желает удачи. Если грешим, он страдает и плачет. Ангел-хранитель, нам посланный Богом, к дому небесному, знает дорогу, солнышком ярким, во тьме людям светит, и перед Богом за нас он ответит. Ангел мой верный, защитник желанный, вместе со мной на суд Божий званый. Я огорчать тебя больше не буду и никогда о тебе не забуду. У тебя есть ангел Божий, светлый, верный, лучший друг. Он когда придет на помощь, если что случится вдруг.
Ангел рядышком с тобою, он невидимо хранит, а когда ты не послушен, он расстроен и грустит.
Керівник дитячого християнського центру Людмила Нідєлько розповіла дітям про духовний подвиг митрополита Волинського Нифонта і порекомендувала усім прочитати його книгу про світлого і темного ангела, який є в кожного з нас.
Здесь описаны до такой степени страшные страдания Господни. Здесь описаны, как Богородица убивается по своему сыну внутри себя, как она не может показать своего горя, потому что она понимает, что она Матерь Божья всего мира, она дана нам, каждому из нас, на спасение души нашей. Я вам всегда уже говорила, что Ева привела нас к смерти, в грехи, а Матерь Божья родила Иисуса для нашего с вами спасения. И вот здесь вот он также описывает свою тяжкую жизнь вот в оповедании «Сиротка». Вот это, ну вот читаешь, и невозможно это читать. Я вам советую, пожалуйста, если где-то вы когда-то увидите вот такую замечательную книгу, не пожалейте денег, она не дешевая, приобретите ее, вы получите такое душевное успокоение, и вы поймете, прочитав хотя бы одно какое-то произведение отсюда, вы поймете, до какой степени ваши заботы, какие они бренные, что не стоит на них обращать внимание. Сегодня кому-то хорошо, завтра кому-то плохо, но когда вы прочитаете вот это вот сокровище, которое написал митрополит Нифонт, вы поймете, что все плохое уходит на второй план. Оно бессмысленно.
Ангели найбільш близькі до людей. Вони звіщають намір Божий, наставляють людей до доброчесного і святого життя. Вони духовно і невидимо оберігають віруючих, утримують від падінь, підіймають занепалих духом, ніколи не залишають нас і завжди готові допомогти, якщо ми цього побажаємо. Аліночка, ти давно ходиш у дитячий християнський центр?
Ну, 2 года.
Тебе хто сюди вперше привів?
Мама. Це була зима, неділя була, праздник був. Було там дуже багато дітей. Це, ну, я тоді ще маленька була, я навіть пам'ятаю, який я перший малюнок тоді малювала. Така була на листочку маленька Божа коровка. Ну, мені цікаво тут співати, малювати, мені подобається. Людмила Вікторівна мені дуже подобається як вчитель.
Угу. А ти, окрім того, що співаєш, ще й малюєш, так?
Угу. По осенним седым облакам вошла Богородица в храм. На колени она опустилась, перед образом сына молилась, и над всеми, кто верить готов, распростила она свой покров. Он из света небесного свит, невесом и прозрачен на вид, он от скорби и бед защитит.
Сьогодні ви говорили про ангела-охоронця. А ти звертаєшся до свого ангела-охоронця?
Прошу в нього, щоб там моя сім'я була здорова, там, щоб я гарно навчалася, щоб, ну, коли як.
Я прийшов зі своєю подружкою Катєю Константиновською. Вона ходила сюди вже тоді рік, мабуть, а я вже 2 роки ходжу разом з нею.
Чому ти ходиш? У 2 роки це все ж таки, да?
Ну, мені тут подобається. Тут цікаво, можна помалювати, віршики повчити, а це ж пам'ять тренує, поспівати. Ну, і люди є тут знайомі, з якими можна про щось поспілкуватися.
А ти когось іще привів сюди? Ти прийшов з подружкою, а ти когось за собою за руку?
Ну, намагався, але друзі у мене є якісь ледачі. Ну, все-таки, може, у когось не виходить, може, хтось просто не хоче.
А ти візьми когось за руку і проведи, скажи, давай прийдемо просто на одне заняття, отак, щоб зацікавити.
Ну, так приводив то свого друга, ну, він не прийшов. От я дуже хочу сказати вам отакі слова, які, як славила Ананій, Азарій Місаїла Бога. Благословен еси Господи, Боже, Отец наших, хвально и прославлено имя Твое, и превознесено во веки. Ну і бажаю, щоб кожна людина так славила Бога, любила Його, возносила Йому молитву. Ну і, звичайно, любила інших людей.
А ти сам часто робиш добрі вчинки?
Ну, не знаю, коли, як випадає можливість допомогти комусь, ну то й роблю тоді добрі вчинки. І, звичайно, робить добро для того, хто робить добро тобі. Якби за добро добром платять.
А якщо хтось не дуже добре, а ти до нього добре, бувало таке?
Таке теж бувало. Все-таки, якби тільки роблячи добрі вчинки, ти можеш заслужити для себе також добро. Якщо ти комусь покажеш, що робити добро краще, то і він тобі робитиме добро.
Катюшенька, ти прийшла у дитячий християнський центр 2 роки тому. Тебе хтось привів чи?
Так, мене мама
Привела сюди. Тут дуже мені сподобалося, бо мені сподобалось, ну, мені розкрили світ за допомогою наших вихователів Людмили Вікторівни, Малани Ніколаївни. Мені подобається тут навчатися, бо тут гарна церква, гарні вчителі, тут так гарно, мені подобається тут. Я звертаюся <laughs> з допомогою молитви. І ще прошу, щоб вони мені дали сили в учобі, допомогли і допомагали моїм рідним. Також я прошу, щоб ті, хто боліли, щоб виздоравлювали. Я би хотіла сказати, щоб вони приходили в цей центр, тут дуже гарно. Мені тут подобається. Я би пригласила всіх, але деякі просто не хочуть ходити сюди, і вони ліняться більш, хочуть на вулиці погулятися. Але я хотіла, щоб всі сюди приходили, тут так гарно, добре. Ми тут малюємо, і я запрошую всіх.